Добрий вам день, дорогі майстрині! І вам, хлопці-умільці в нашій родині. Праця гуртує, єднає, вчить. Впевнено будемо крок за кроком йти. Вітаю, майстри і майстрині! Сьогодні ми почнемо урок із маленької гри рефлексії. Уяви, що твій настрій та стан сьогодні можна порівняти з клубочком пряжі. Адже пряжа, як і люди, буває дуже різною, яскравою і веселою, тонкою і ніжною, міцною і витривалою, пухнастою і теплою. Іноді трапляється, що клубочок заплутався, і це теж схоже на наші відчуття, коли ми сонні, розсіяні або трохи втомлені. Подумай, яка пряжа ти сьогодні. Це допоможе краще зрозуміти свій стан і налаштуватися на роботу. Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо наше захопливе знайомство зі світом в'язання. На минулому уроці ми вже опанували перші кроки – набір петель, лицеву петлю та хусткове в'язання. Сьогодні ж ми зробимо новий крок до більш складних, але водночас і цікавих технік. Наш освітній продукт має надзвичайно важливе призначення – ми створюємо речі для військових. Це не просто вправи з техніки, а реальна допомога людям, які нас захищають. Ваші руки, уважність і старанність перетворюються на тепло та турботу. Перед тим, як ми перейдемо до нових прийомів в'язання, давайте пригадаємо, що ми вже вивчили. Але сьогодні це не буде звичайне опитування. Ви отримаєте роль розвідників-помічників. Ваше завдання – зібрати таємний код в'язання, розгадавши п'ять підказок. Кожна правильна відповідь відкриває одну букву коду. Коли всі відповіді правильні, код зібраний, і ви переходите на наступний рівень – нові знання.
Перше завдання – формат, вибір правильної відповіді. Запитання, з чого починається будь-який виріб спицями. Варіанти відповідей: з виворітної петлі, з лицьової петлі, з набору петель початкового ряду.
Друге завдання – формат. Запитання з вибором правильної відповіді. Запитання, у якій послідовності читаємо схему в'язання. Варіанти відповідей: лицьові ряди справа наліво, виворітні, зліва направо, лицьові ряди, зліва направо, виворітні, справа наліво, усі ряди читаємо однаково. Зліва направо. Третє завдання – формат. Запитання з вибором правильної відповіді. Запитання. Хусткове в'язання – це коли всі ряди виконуються. Варіанти відповідей. Виворітними петлями, лицьовими петлями, перший ряд виворітними, слідуючий ряд лицьовими. Четверте завдання. Формат. Правда чи неправда. Запитання, щоб зв'язати лицьову петлю, робоча нитка має бути позаду спиці. Варіанти відповідей: правда або неправда. П'яте завдання. Формат. Встанови правильну послідовність дій. Запитання. Розташуй кроки виконання лицьової петлі у правильному порядку. Захопити робочу нитку ззаду, скинути стару петлю з лівої спиці. Провести праву спицю в петлю на лівій спиці, протягнути захоплену нитку крізь петлю.
Таємний код в'язання. Петля. Організація робочого місця для в'язання. Встановіть відповідність, чи має цей предмет практика бути на робочому столі чи ні. Подумайте, що робить роботу зручною, безпечною та акуратною. Правила безпеки та санітарних норм. Час перевірити, як добре ви засвоїли правила безпеки та санітарних норм. На екрані ви бачите різні ситуації, що можуть трапитися під час роботи зі спицями та нитками. Ваша задача – сказати «норм», якщо ситуація безпечна та правильна, або «стрьом», якщо небезпечна або порушує правила гігієни. Учень сидить прямо на стільці зі спинкою, не сутулячись. В'язання тримається на відстані тридцять-тридцять п'ять сантиметрів від очей. Робоче місце освітлюється лише ззаду. Лікті під час роботи опущені, руки розслаблені. Учень махає спицями під час роботи. В'язання виконується без перерв протягом двох годин. Мотки пряжі лежать у кошику, нитка легко розмотується. Правила безпеки та санітарних норм. Інструменти залишаються розкиданими на столі. Учень миє руки перед роботою. Використовується брудна або пошкоджена пряжа. Робоче місце чисте та охайне. Після роботи пряжу та інструменти поклали у робочу скриньку. Учень тримає спиці кінцями догори при передачі товаришу. Учень робить перерву кожні двадцять-двадцять п'ять хвилин для відпочинку очей та рук.
Робоче місце має достатнє освітлення, світло падає зліва або спереду. Учень нахиляється над роботою, спина сутула. Ножиці залишили на краю столу. Чому важлива акуратність та взаємодопомога? Коли ми працюємо над в'язаним виробом, ми показуємо не лише свою техніку, а й відповідальність, акуратність, якість роботи, відповідальність. Ми робимо для військових, тож річ має бути надійною. Взаємодопомога, якщо щось не виходить, завжди можна попросити поради у товариша. Прийоми роботи спицями. Сьогодні ми розглянемо три нові елементи. Виворітна петля, вона є дзеркальним відображенням лицьової петлі. Використання виворітних петель дозволяє створювати різноманітні текстури та комбінації з лицьовими петлями. Вона допомагає формувати рівне, акуратне полотно, а також є основою для більш складних візерунків. Панчішна в'язка складається з чергування рядів, де непарні ряди в'яжуться лицьовими петлями, а парні – виворітними. Результат – гладка передня сторона полотна та хвиляста, зворотна. Панчішна в'язка створює стійке полотно, яке добре тримає форму, а також легко комбінується з іншими техніками. Резинка – це чергування лицьових і виворітних петель у межах одного ряду. Найпопулярніші варіанти – одна лицьова, одна виворітна, або дві лицьових та дві виворітних. Резинка дуже еластична, тому використовується для країв виробів – горловини, манжети, краю шарфа або балаклави. Вона тягнеться і повертається в первісну форму, що робить виріб більш зручним у носінні. Чому це важливо для вашого виробу? Завдяки цим трьом технікам ви зможете зробити шарф або балаклаву теплим і еластичним, комбінувати різні види петель для створення цікавих візерунків, підвищити якість і акуратність виробу, виконати виріб, який не тільки функціональний, а й естетично приємний.
Технологічна послідовність роботи. Щоб ваша робота була легкою та приємною, важливо дотримуватися правильної послідовності дій. Ось покрокова технологічна послідовність. Підготуйте робоче місце, стіл, стілець, лампу, інструменти та матеріали. Перевірте наявність всіх необхідних спиць та ниток. Переконайтеся, що руки чисті, а робоче місце організоване без зайвих предметів. Розпочніть роботу з набору початкового ряду петель. Використовуйте інструкційні карти для виворітної петлі, панчішної в'язки та резинки, щоб не помилитися. Під час роботи слідкуйте за рівномірністю натягу нитки та акуратністю петель. Завжди перевіряйте, чи не пропущено петлі або ряди, і за потреби виправляйте помилки. Виворітна петля. Це основна техніка, яка разом із лицьовою утворює основу будь-якого візерунка. На відміну від лицьової петлі, нитка під час роботи перебуває спереду полотна, а спицю вводимо спереду назад. Завдяки цьому полотно набуває рівномірної текстури та дзеркального ефекту по відношенню до лицьової сторони. Виворітна петля використовується для створення панчішної в'язки, резинки та інших декоративних елементів. Вона допомагає формувати гладке, акуратне полотно, а також робить роботу більш структурованою. Для досягнення рівного результату важливо слідкувати за натягом нитки. Вона не повинна бути занадто тугою або слабкою. Порівняй виворітна петля, лицьова петля, виворітна петля, класичний спосіб, некласичний бабусин спосіб. В'язання виворітних петель. Перше. Знімаємо першу крайову петлю. Друге. Накинувши робочу нитку на ліву спицю, праву спицю вводимо за робочою ниткою в петлю на лівій спиці. Третє. Рухом униз і направо захоплюємо робочу нитку. Четверте. Протягуємо її крізь петлю. П'яте. Нова виворітна петля залишається на правій спиці, а з лівої скидаємо петлю, крізь яку протягували нитку. Далі всі петлі ряду в'яжемо так само.
Поради. Стежте, щоб спиця заходила під нитку під правильним кутом. Виконуйте петлі плавно, без різких рухів. Практикуйте п'ять-десять рядів окремо, щоб відчути техніку. Демонстрація акуратності. Акуратність – це одна з головних навичок у в'язанні. Вона показує, що ви уважні та відповідальні. Щоб демонструвати акуратність, дотримуйтеся правильного натягу нитки. Виконуйте петлі однаковими за розміром. Слідкуйте, щоб робоче місце залишалося чистим та організованим. Не поспішайте, краще виконати ряд правильно, ніж швидко і з помилками. Контроль якості допомагає впевнитися, що виріб виглядає акуратно, а робота виконана правильно. Під час роботи важливо перевіряти, чи петлі рівномірні та не перекручені, слідкувати за чергуванням лицьових та виворітних рядів у панчішній в'язці та резинці. Вчасно виправляти помилки, щоб вони не накопичувалися. Після завершення ряду або частини роботи оцінювати власну акуратність і рівномірність виробу. Практична робота. Пров'язування виворітних петель. Перше. Введіть праву спицю в петлю на лівій спиці ззаду наперед, так, щоб спиця була перед робочою ниткою. Друге. Робочою ниткою, яка виходить з клубка. Зачепіть спицю зверху вниз. Третє. Протягніть нитку через петлю, створюючи нову петлю на правій спиці. Четверте. Зніміть петлю з лівої спиці, щоб на правій спиці залишилася пров'язана виворітна петля. Подивіться відео. Ми вже чудово навчилися в'язати лицьові та виворітні петлі. А тепер познайомимося з панчішною в'язкою. Панчішна в'язка – це техніка, яка складається з чергування повністю лицьових і повністю виворітних рядів. Непарні ряди виконуються лицьовими петлями, парні – виворітними. Така послідовність створює гладку передню сторону полотна і хвилясту. Зворотну, що робить виріб міцним і структурованим. Переваги панчішної в'язки – полотно рівне та еластичне, не збирається у складки. Легко поєднується з іншими техніками резинка, виворітна петля, підходить для основної частини шарфа або балаклави. Поради. Відзначайте початок ряду, щоб не заплутатися між лицьовими та виворітними петлями. Стежте за натягом нитки, щоб полотно було однорідним. Після п'яти-десяти рядів перевірте рівність лицьової і виворітної сторін.
Закриття останнього ряду. Щоб закінчити в'язання зразка, треба вміти закрити петлі останнього ряду. Перше. Уводимо праву спицю рухом справа наліво в крайову та наступну петлі. Два. Захоплюємо робочу нитку. Три. Пров'язуємо дві петлі разом лицьовою за задні стінки. Чотири. Пров'язані петлі знімаємо з лівої спиці. П'ять. Отриману на правій спиці петлю перекидаємо на ліву. Шість. І знову пров'язуємо дві петлі разом лицьовою. Повторюємо далі цю операцію, доки на лівій спиці не залишиться одна петля. Сім. Відрізаємо робочу нитку на відстані сім-десять сантиметрів від полотна, протягуємо її крізь останню петлю і затягуємо. Таке в'язане полотно є завершеним, адже закрито, тобто пров'язано останній ряд. Практична робота. Зв'язати зразок шість на шість сантиметрів панчішною в'язкою. Як виглядає панчішна в'язка? Один ряд в'яжемо лицьовими петлями, наступний – виворітними петлями. І так чергуємо ряди по черзі. Результат. Гладке полотно з лицьового боку і дрібні хвильки з виворітного. Самооцінювання, контроль якості в'язання. Оціни свій зразок. Заповни таблицю. Наступний крок – в'язання резинки. Ми вже знаємо, як чергувати лицьові та виворітні петлі. Тепер навчимося робити резинку один на один або два на два. Еластичний візерунок, який часто використовують для комірів, манжет і країв виробів. Резинка один на один. Чергуємо одну лицьову і одну виворітну петлю. Резинка два на два. Чергуємо дві лицьові і дві виворітні петлі. Такий візерунок тягнеться і гарно тримає форму. Ідеальний для початківців майстрів.
Особливості резинки. Вона тягнеться і повертається у первісну форму. Робить виріб більш зручним та гарно сідає на тіло. Може поєднуватися з панчішною в'язкою або декоративними вставками. Поради. Дотримуйтесь точного чергування петель для рівного полотна. Не затягуйте нитку занадто сильно, резинка повинна бути еластичною. Практикуйте п'ять-десять рядів перед виконанням виробу. Практична робота. Зв'язати зразок шість на шість сантиметрів резинкою. Самооцінювання, контроль якості в'язання, оціни свій зразок, заповни таблицю. Тепер ми розглянули всі три основні нові техніки – виворітну петлю, панчішну в'язку та резинку. Важливо знати, коли і як їх поєднувати у виробі. Наприклад, резинка використовується для країв, щоб виріб був еластичним. Панчішна в'язка підходить для основної частини, створює гладке полотно. Виворітна петля може додавати декоративні вставки або комбінуватися з іншими техніками для створення текстур. Комбінуйте техніки для цікавого ефекту, але дотримуйтеся акуратності та рівного натягу. Рефлексія – мій в'язальний настрій. Сьогодні ми дізналися багато нового про основні прийоми в'язання спицями – лицьову та виворітну петлі, панчішну, в'язку та резинку. А тепер настав час зупинитися і подумати, як вам було працювати сьогодні, що вдалося добре, а що варто покращити. Щоб зробити рефлексію цікавою, пропонуємо скористатися нашою емоційною смужкою. Уявіть, що кожна емоція – це кольорова нитка. Оберіть колір, який відображає ваш настрій під час уроку, і позначте його на смужці. Червоний. Було складно, заплуталися. Жовтий – цікаво, але трохи важко. Зелений – усе зрозуміло та цікаво. Синій – я відчував, ла. Радість від навчання і власних успіхів.